Оце Вільхівці, а оце Volkswagen Caddy, який продається. Будемо робити вам зараз на нього огляд. Ну що, починаємо огляд. Volkswagen Caddy 11-го року, вантажний, як бачите, в стані задовільному. Дивіться, як тут фарба на місці, все виглядає. Машина експлуатувалася, використовувалася дуже мало. А під капотом у нас знаходиться надійний 60 ватний акумулятор і двигун 1,6 дизель на 77 кВт. Розхід палива всього 6 літрів. Це не новина для тих, хто знає, хто не знає. Машина для роботи дуже практична. Ну і колеса, звісно, як їх обійти. Диски 17, дуже гарний стан, борбети на шинах 225 45 17, 20-го року, літо. Ну, до сезону доїздити, потім треба буде поставити зимові. Ну і по комплектації: кожа, рожа, мультируль, електропакет, стеклопакет, подогрів сидінь, все, що треба, все тут немає. Це робоча машина, кондюк є, руль є, магнітола є, сів, завів, поїхав. По пробігу для любителів до 200 тисяч 195 тисяч пробіга. Без якогось ремонту, вкладень, косметики, без підкрасу не потрібно нічого робити. Зовні виглядає добре, зсередини все окей, справна, ходова, все як має бути. Забрати, ціна питання 7900. Кому цікаво, номер телефону залишаємо внизу. Телефонуйте, звертайтесь. Любе переоформлення. Машина знаходиться в Закарпатській області. Чекаємо на вас.